Хе-хе-хе-хе.
Що таке? Що сталося? Кому це тут смішно? У вас є якісь жарти для мене?
Запитаю в тебе ще раз, Кавуне, ти сьогодні вночі будеш нас захищати?
Я вам вже купу разів казав, можна просто наняти охорону і вони будуть захищати це село, тому що вночі я також хочу спати. Як ви собі це уявляєте? Я візьму зброю і буду захищати це село від зомбі, скелетів, павуків уночі. Ну це нереально. Тому що я ніч не буду спати, потім ще день не буду спати, тому що в мене взагалі-то справ багато.
Ну добре, добре, нічого страшного, до речі, хочеш з'їсти торт?
Ну торт, звичайно, хочу з'їсти.
Я побачив, що ти трішки зголоднів і вирішив тобі його приготувати.
Ой, дякую, селянин, що б я без тебе зробив? Ох, який смачний тортик я відкусив. Такий, знаєте, солоденький. Стоп, а що це? Що це взагалі сталося? Е, а чому ви перевернуті, селяни? Село наше також перевернуте.
Ура, в нас вийшло, ми затролили кавуна!
Так це був торт з якоюсь отрутою, чи що? Чому я перевернувся? Чи знову ж таки ви перевернулися, я навіть не знаю. Але це не важливо, селяни, поверніть мене ось сюди на землю.
Ми тебе повернемо тільки тоді, коли ти виконаєш наші завдання.
Та які там у вас можуть взагалі бути завдання? Добре, давайте повертайте мене, я буду вас захищати цієї ночі. Я ж взагалі так грати не зможу. І так, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому, як ви бачите, цей майнкрафт повністю перевернувся, і тепер я поки що не знаю, що робити. Буду слухати селянинів, тому що це вони мене перевернули. Так, слухайте, є в мене одна ідея, давайте спробуємо ось так от зробити. А що? Що? Подивіться, як це взагалі можливо. Я, я просто взлетів, чи що це було? Так, це де я з'явився, друзі, подивіться. А, я знаходжуся взагалі на якомусь дереві. Це дуже смішно, я такого ще в Майнкрафті ніколи не бачив. Це буде дуже круте відео, але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. І по-перше, дивіться, я можу просто дострибнути навіть до цих кущів, і тут достатньо брудно, тому, селяни, поверніть мене, скільки разів мені ще треба це казати.
Кавуне, я тобі дав вудку, тому що ми з селянами на вечерю хочемо смажену рибу, тому злови її для нас.
Без питань, ну переверніть мене, я вам її зловлю.
А ми тобі не віримо, ми тебе повернемо, а потім ти втечеш з цього села.
Ну насправді я так би і зробив, тому що виконувати ваші завдання я не хочу.
А прийдеться, хе-хе-хе-хе.
Так, друзі, як у перевернутому Майнкрафті треба ловити рибу? Подивіться, я знайшов якусь, хотів сказати, річку чи озеро. Ні, це я взагалі якась калюжа, і зараз ми селянам будемо ловити Рибу в цій калюжі. Я не впевнений, що вона там взагалі є, і це виглядає дуже дивно, друзі. Я думаю, що ви також такого ще ніколи не бачили. Поки що це взагалі самий дивний Майнкрафт, який я коли-небудь грав. Мозок просто ламається і секунду, секунду, там риба клює чи що? Мені здалося, друзі, мені здалося, чи там серйозно клювала риба. Ну добре, зараз спробуємо ще раз. Так, давай, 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 давай. І так, стоп, секунду, я, я здається, зловив ще одну вудку, серйозно. Тепер, як ви бачите, в мене дві вудки є. А якщо одразу дві закинути, друзі, і так, стоп, а я чомусь не можу одразу дві закинути. Ну добре, будемо просто в руці тримати дві вудки, це прикольно виглядає. І мені вже дуже цікаво, які будуть наступні завдання у селян. Давай, давай, можливо, в цей раз попадеться риба. І так, так, друзі, я зловив тільки що лосось. Все, селяни, можете мене нарешті випускати звідси.
Молодець, Кавуне, а зараз в тебе є час приготуватися до захисту села.
О, ти мені якусь зброю дав. О, серйозно, зброя, золоті яблука, ґрунт є. Слухай, так а ти думаєш, цієї ночі на нас зомбі будуть нападати?
Ну, звичайно, вони кожну ніч нападають, ми будемо спати у ліжко, а ти будеш нас захищати.
Та добре, добре, <laughs> я зрозумів. На щастя, вони мені хоча б, знаєте, зброю дали. Так, стоп, друзі, тепер давайте якось в цьому перевернутому Майнкрафті будуватися. Я не хочу ось тут поряд з деревом знаходитися, я хочу краще до будинка цього підійти. Саме там будемо очікувати зомбі. Це дуже дивно виглядає. Як ви бачите, в мене сонце знаходиться взагалі знизу. Це як взагалі можливо? Зараз взагалі не зрозуміло, воно піднімається чи спускається. Ну я просто не знаю. Мені потрібен годинник, щоб зрозуміти, скільки часу. Зазвичай можна просто подивитися на сонце і приблизно сказати, скільки часу. А зараз це зробити неможливо. Так, давайте ось сюди. Так, я зможу сюди перестрибнути. І так, друзі, зміг просто. Я не можу. Слухайте, якщо зайти в цей будинок, давайте спробуємо. Мені здається, що це також цікаво. Нам треба просто зламати ці дошки, також зламати книги, і ми зможемо знаходитися у будинку. Ну давайте, друзі, спробуємо сюди зайти. І так, тут все також перевернуте, як ви бачите, навіть верстак перевернутий. Так, це максимально дивно виглядає.
Ей, Кавуне, ми пішли спати.
Що означає пішли спати? О, друзі, дивіться, ніч вже наступила. Слухайте, мені цікаво подивитися на місяць. Ось дивіться, перевернуті селяни. Чи це я перевернутий знову ж таки? Так, як мені подивитися на місяць? А, о, друзі, подивіться, ось це місяць. На тому місці було сонце, тепер там місяць. Вже, як ви бачите, ендермени ходять. Так, він що, на мене йде? Відійшов! Ого, що це? Що це взагалі було? Ви це бачили тільки що? А як мені так захищатися? Слухайте, ну якщо що, я, до речі, можу у домівку зайти.
Серйозно, це геніальний план. А ти тут що робиш? Дивіться, селянин тут якось стоїть. Слухайте, це все дуже дивно. І вже, як ви бачите, ходять тут зомбі. Відійшли, відійшли від цього села, я повинен його захистити.
Ех, як же безпечно тут навіть уночі. Дякую тобі, кавуне.
Заздрю я вам, ви можете хоча б спати піти. Ну я, до речі, також можу піти спати на стелі. <laughs> Серйозно, друзі, а я можу так зробити секунду? Друзі, можу! Серйозно, зараз можу спати.
Ей, кавуне, вставай, ми тебе не повернемо, ти не будеш як раніше ходити по землі.
Та добре, добре, я хочу ходити по землі, тому що зараз вона просто мені в носа б'ється. Цей бруд, просто не можу з цього. Так, давайте подивимося, чи є тут ще якісь моби, від яких треба захистити це село. О, дивіться, зомбі йде. А ну давай, зомбі, давай. Це, це, це якось дивно виглядає. А ну, а я можу його ось так отбити? А, все, друзі, я його знищив. І там ще зомбі йдуть. А давайте прицілимося. Так, стоп, прицілимося. Чому я так натискаю? Так, давайте, друзі, прицілися і стріляємо. Слухайте, ну, до речі, круту, хоча б зброю мені дали. Так, а як мені ці речі підібрати обережненько? Слухайте, е, зомбак, відійшов від селяна, ти чого тут? Ти чого тут стоїш? До речі, вони мене дістати не можуть. Стоп, серйозно? Хочу сказати, що вони трохи збільшились у кількості, як ви бачите, вони всі йдуть прямо на мене. Мені цікаво, а вони зможуть мене бити? Так, зомбаки, відійшли, відійшли від мене. Подивіться, скільки їх тут, це, це максимально дивно виглядає. Але, друзі, вони не можуть до мене дістати, як ви бачите. Серйозно, так все ідеально. Краще селян їжте, серйозно, мене не треба їсти. Та добре, будемо все ж таки захищати це село. І давайте спробуємо підійти до того дерева. Хоча ні, мені здається, там вони мене зможуть бити. Ну давайте встанемо ось тут. І ні, друзі, все ж таки вони до мене все одно не дістають. Стоять тут щось наді мною, щось намагаються зробити. Ну пішли звідси просто. Я перевернутий, і ви мені взагалі нічого зробити не зможете. Мені навіть яблука золоті не потрібні. Серйозно, мені не потрібен цей захист, тому що я і без цього захисту зможу їх знищити. Так, зомбаки, ви мені тепер точно нічого вже не зробите, і моя вже друга, здається, місія виконана. Як ви пам'ятаєте, місія полягала в тому, щоб захистити селян від зомбі. І здається, вони мене нарешті повернуть до мого привичного, скажімо так! Що? Як я? Як я? Куди я? Куди я? Куди я? Е, полетів, дякую вам. Так, друзі, вони мене зіштовхнули просто, але куди вони всі подівалися? Бачите, я знову з'явився на цьому дереві, але зомбаки кудись подівалися. Ого, я їх тут знищив. Просто подивіться на це. А я можу ці речі забрати? Ну, да, давайте, до речі, стрибати і спробуємо ці речі якось обережно забрати. Ну, давайте, давайте. О, дивіться, дивіться, щось начебто навіть і виходить. Е, зомбак, ти... Ти, ти як тут з'явився? Я думав, я вже всіх вас знищив. Так, відійшов один, і другий також відійшов. Фух, друзі, начебто нормально всіх знищили. Тепер також спробуємо якось з вами поспати на стелі, тому що це стеля. Ми ось так от лягаємо.
Ех, і зараз ех, також буду спати.
Кавуне, вставай, вже день.
Ах, мені здається, я взагалі поспав десь хвилин п'ять. Взагалі на цій стелі так незручно спати, хочу вам сказати, взагалі не виспався. Так, а як вийти з цього будинку? Я вже заплутався в цьому Майнкрафті. О, селянини вже з'явилися. Так, бачимо, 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 обережно, ледве не впав, ледве не провалився.
Ех, класно поспав, молодець, кавун, виконав завдання, але тепер тобі треба добути нам три діаманти, я вже дав тобі кайло.
Та навіщо вам діаманти? Ох, вам же смарагди полюбляються. Та й не хочу я йти в шахту, як ви собі це уявляєте? Це буде дуже дивно виглядати.
Нічого страшного, йди, тому що якщо не добудеш діаманти, назавжди будеш перевернутим.
Та добре, добре, зрозумів. Так, а як мені знайти шахту взагалі, друзі? Хтось з вас бачить шахту? Особисто я не бачу, до речі, так, так якось дивно, як ви бачите, ходити, але добре, давайте шукати зараз шахту. І здається, я її знайшов, ось вона, але до неї треба якось також дібратися. Тому давайте, друзі, ось таким чином будемо просто ставити земельку, щоб не впасти просто. Точніше, не те, щоб впасти, не вилетіти з цього світу. І ми майже, майже знаходимось в шахті. А ось, до речі, друзі, стоп, секунду, а я впаду, якщо я туди... Ні, стоп, я... так, я впаду. А як мені туди потрапити? А, ось так от, дивіться, друзі, ось так от треба якось ставити. Ох, я заплутався, думаю, що ви також. Так, прибираємо всі ці кущі, так, і куди мені треба йти? Давайте подивимося, напевно, туди. Так, ставимо тут також блоки, давайте, друзі, обережненько, тут також ставимо. Так, давайте тут також зламаємо землю. Сюди, і ось шахта, друзі, дивіться. Пам'ятаєте цю шахту? Ну, ви її сто відсотків пам'ятаєте? Ця шахта постійно в моїх відео, але зараз вона перевернута. О, дивіться! Фух, тепер я, тепер я, ну, нормальний. Ну, точніше так, я все одно перевернутий, але, ну, так одразу і не скажеш. Я думаю, що ви зі мною згодні. Вау, це прикольно, друзі, це серйозно прикольно. Бачите, тепер по шахті можу ось так от ходити і шукати діаманти. О, а тут я можу взагалі вилетіти з світу. Так, цього я робити точно не буду. Але мені ще треба зрозуміти, а як мені діаманти добувати? Куди треба копати? Вниз чи вгору? <laughs> Серйозно, я щось не розумію, куди мені копати? Так, напевно, ось туди, щось я думаю, що туди. Ох, друзі, це буде складно. В цій шахті взагалі, як ви бачите, тільки залізо є, і нам треба знайти якусь нову шахту. І копати я буду, дивіться як. Ось таким чином ставимо ґрунт. Так, ставимо ґрунт і продовжуємо ось так от копати. Щоб, знаєте, просто не вилетіти з цього світу. І, звичайно, я не буду так робити нескінченно, тому що це буде максимально довго і нецікаво. Тому я повинен знайти шахту. Нову шахту, в якій вже, сподіваюся, будуть діаманти. Три діаманти добути треба. Та що ж таке? Ну, до речі, це реально, я думаю. Я два завдання вже виконав, та і третє виконаю. Я в цьому навіть не сумніваюся. О, друзі, бачите, вже одразу і шахту знайшов. Так, стоп, секунду, тут мобів немає поганих. Ух, як тут все дивно виглядає, все таке перевернуте. Вугілля повинно було бути знизу, але воно зверху. Так, і де це я знаходжусь? Стоп, я зрозумів, друзі, це, це каньйон. Точно, друзі, це каньйон. Дивіться.
<laughs> Стоп, оце я точно хочу показати вам, це сто відсотків. Так, давайте ось так от подивимося. Як ви бачите, вода перевернута, лава перевернута. Я вже бачу залізо, вже бачу золото навіть. Тут діаманти повинні десь поряд бути. Ох, який же це каньйон дивний. До речі, він також був у моїх відео деяких. Можливо, хтось і пам'ятає. Серйозно, вода така перевернута. Я, до речі, знаю, нам треба зараз ось туди. Тому що саме там знаходяться діаманти, і я не буду ставити землю, я зараз просто спробую за допомогою води туди потрапити. Давайте, друзі, ось таким чином піднімаємося трохи. І у воду. Давайте, давайте у воду. О, бачите, виходить начебто у кавунчика. Та йоу, друзі, як це, як це дивно виглядає, я просто не можу з цього. Так, і тепер, а, обережно, ні, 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 ні. Я ледве, я ледве не розбився. Що? А, що це було? Так, з першої спроби не вийшло, друзі, але ми не здаємося. Треба було просто поставити десь блок. Так, в цьому Майнкрафті дійсно достатньо таки... Достатньо таки складно розібратися. Але кавун професіонал, і в нього сто відсотків все вийде. Так, давайте одразу тут ставити блоки землі. Так, друзі, я вже почав тонути, як ви бачите. Оце дивно виглядає, <laughs> подивіться, друзі, просто. Саме дивний майнкрафт у світі. Добуваю блоки, а вони, як ви бачите, на горі десь ось тут. Але добре, мені їх треба зібрати, тому давайте, друзі, ось таким чином трохи ще добудемо, щоб спуститися. Тому що за допомогою води це взагалі максимально складно зробити. Блоків нехай десь тридцять-сорок мене приблизно буде, потім ще добудемо. Так, тут також є вода, і я, до речі, можу ось так от опускатися, чи... Стоп, куди мені треба? А, мені ж треба взагалі назад. Добре, поїхали. Прям до тієї води мені треба, тому давайте ось таким чином, що ми робимо? Піднімаємося чи спускаємося? Ну, я думаю, що все ж таки спускаємося. Це було складно, але в мене вийшло, і тепер вже давайте добувати діаманти. Так, як ви бачите, ось я спустився, такий перевернутий я. Чи це перевернутий майнкрафт? І зараз будемо вирішувати, а куди нам треба копати, вниз чи вгору. Ага, друзі, я так подивився, нам треба копати зараз ось туди. Тому давайте одразу це робити. Так, вже бачу лазуріт, але мені потрібні діаманти. Давайте якось ось так от обережненько будемо потрохи-потрохи підніматися. Чи спускатися? <laughs> Я просто не знаю. Ну добре, будемо казати хо- хо- хоча б, знаєте, якось. І е, ми зараз вже знаходимося на нормальній висоті, ну, на якій спавняться діаманти. І зараз ми повинні з вами їх ось таким чином, друзі, шукати. Сподіваюся, в мене вийде. Та хоча в мене і вибору іншого насправді немає. І нам треба копати саме ось в цю сторону. Так, друзі, я вже так примітив тут трішечки, треба копати в цю сторону ось таким чином. Так, бачите, я вже навіть редстоун знайшов. Це, звичайно, не те, що нам треба, а нам потрібні діаманти, але, друзі, руду я все ж таки можу хоча б якусь знайти. Як кмітливий хлопець, в мене все виходить. До речі, друзі, поки я тут намагаюся добути діаманти, напишіть у коментарях, Чи хотів б ви пограти у такий Майнкрафт? Ну, знаєте, друзі, насправді треба в нього пограти, тому що, ну, звичайний Майнкрафт, можливо, комусь вже набрид, а цей Майнкрафт, він, ну, начебто, е, нічим не відрізняється. Теж Майнкрафт, ті ж селянини, ті ж зомбі, але він перевернутий і в нього грати набагато складніше, можете в цьому не сумніватися, просто повірте мені. Це прикольно, насправді я радий, що селяни мене перевернули і дали мені можливість записати відео про перевернутий Майнкрафт. Ага, ні, нам треба, напевно, в цю сторону копати, друзі. Так ось, про що це я кажу? Цей Майнкрафт я точно ніколи у житті не забуду. І приблизно ось так от нам треба копати п'ять блоків уверх, і десь тут повинні вже бути діамантики. Три мені потрібно, будь ласочка, три, тому що вони можуть заспавнитися там, знаєте, вдвох. Так, таке також може бути, два діаманти попадеться, і мені знову треба буде їх шукати, тому я хочу, щоб їх було саме три. Так, залізо в нас є, яке нам взагалі, ну, не треба насправді. Ой, друзі, я кайло трішечки скинув, так, як мені його тепер забрати? Давай, давай до кавуна йди, до кавуна йди, я тобі сказав. О, нарешті, <laughs> це, це таке буває, не звертайте увагу. Ну і не минуло, друзі, три роки, як нарешті я знайшов діаманти. Сподіваюся, що їх тут буде три. І дивіться, скільки я копав, скільки тут блоків в мене вгорі валяється. Але добре, в мене вийшло, і давайте тепер а, подивимося, скільки їх тут. Сподіваюся, що багато. Один, так, два і три. Так, друзі, їх там є троє. Головне, щоб вони зараз нікуди не подівалися. Так, давайте. А, не можу. <laughs> Не можу зібрати. Так, і ти йди до кавуна. Все, нарешті, три діаманта є. Повертаємося назад. Тому що в цій шахті вже не можу знаходитися. Також мозок просто ламається. Фух, я повернувся, селянин. Е, е, дякую вам, друзі, як це так було, не зрозумів. Вилетів трішечки з світу, буває. Так, мені треба до будиночка. Ходімо. Зараз, напевно, я вже буду е, нормальним. Так, не буду вже перевернутим. Селянин, все, я добув три діаманти. Тепер давайте, повертайте мене до мого звичного зовнішнього вигляду.
Молодець, кавуне, і останнє завдання. Ми хочемо шашлика, тому принеси нам свинини.
Та ви що знущаєтесь? Я думав, що це було останнє завдання.
Ну, коли принесеш свининку, то це вже буде все. Повернемо тебе.
Ох, добре, добре, давайте хоча б якось знайдемо її, друзі. Це, напевно, буде найскладніше завдання, тому що добути м'ясо буде складно. Маю на увазі, що цю свинку хоча б треба якось знайти. Я, здається, знайшов, і до неї треба тепер будуватися. Це взагалі по-перше, а по-друге, вона ще й буде тікати від нас. Як її взагалі знищувати, я просто не знаю. В шахті хоча б ти копався, ну, ніхто тобі взагалі не заважав, а тут будуть заважати просто всі. Свинка буде тікати, інші будуть мені заважати, і мені здається, що в мене вже мозок перевернувся, друзі. Так, він був нормальним, а тепер він перевернутий.
Ну це, звичайно, жарт, але все ж таки в цьому Майнкрафті серйозно дуже складно грати. Так, і куди це я. Куди це мене перевело? Так, ага, нам треба ось туди. Я там бачу три свинки і сподіваюся, що хоча б дві з них будуть моїми. Тільки не тікайте, тому що ви тепер будете набагато швидше, ніж кавун. Так, селянин мені дав багато-багато ґрунту, він знав, на що мені треба йти. Вони просто знущаються сьогодні наді мною і дав мені, до речі, також діамантовий меч. Ну знаєте, хоча б діамантовим мечом буде нормально їх знищувати. Так, стоп, ага, ось свинка. Так, перша свинка, друзі. Фу, хвилююся. Ніколи так не хвилювався, але зараз хвилююся. Так, ще треба ближче якось до неї підійти. О, ох, друзі, так, давайте ось так от, ось так от. О, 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 привіт, привіт, привіт. Так, і на тобі. Підійди, підійди до мене. Ех, що ж ти будеш робити? Ну, звичайно, вона боїться, її ж все ж таки б'ють, але, але ну, я, я, я ж повинен її знищити. І вони мені допомагати в цьому не хочуть. Ну, я так і думав. О, друга, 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 йди сюди, ось так от. О, знищив! Знищив, друзі, слухайте, знищив, знищив, серйозно. Так, а де свинка? А так, давайте підберемо цю свинину і опана! Так, скільки в мене? Два є. Два є, так, а де, а де інші? Інша поруч, але її також треба буде два рази вдарити ось таким чином. Так, кущі трішечки заважають, на тобі один і на тобі два. Ох, ну слухай, ну ти, ти набагато краще була все ж таки, тому що одразу підійшла сама до мене. Так, як ви бачите, там ще третя є. <laughs> Ну, звичайно, будемо зараз її також знищувати. Немає інших варіантів. Так, кущі ще заважають. Кущі заважають, це точно. Так, меч і... Так, на тобі один. Підходь, підходь. Та куди ти взагалі побігла? Як... Як її просто наздогнати? Ану, давай, підійди. О, друзі, є план! Звичайно, я витратив на це ще багато часу, але, друзі, я добув одну моркву. І зараз ви зрозумієте, навіщо. Та я думаю, ви і так самі все розумієте. Так, показуємо моркву, і свинки самі будуть до мене підходити, друзі. Це геніально. Так, не дарма я витрачав на це час. Так, свинки, підходьте. А в кого морква? А в кого морква? У кавуна. Ти куди? Ти куди побігла? Так, давайте підходьте. Чого ви боїтеся? Вони, напевно, бояться, що я їх просто знищу. Давай, підходь, підходь, будеш моркву? Та мені хоча б п'ять шматочків цієї свинини і все. Ну серйозно, друзі. Ну це геніальний план, до речі, був просто взяти моркву. І так, давайте ось таким чином. Нарешті, так, давайте ось так от трішечки будуємося. Головне не впасти, так, добуваємо свининку. Так, в мене вже чотири шматка є. Так, і треба ще хоча б один, так обережненько, обережненько. Так, свинки. А давайте в одну руку візьмемо моркву ось таким чином, а в другу землю чи меч. Так, і йди сюди до кавуна. Так, да, ну навіщо, навіщо? Тікаєш просто від мене. Так, бачу, ще один клієнт на моркву з'явився. Вдарили? Вдарили? Так, де? Де, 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 де? І тебе давай вдаримо. Опана!
Так, обережненько, треба підстрибнути, взяти. Так, іде, іде ще, іде ще це м'ясо. А, я вже його підібрав, в мене сім шматочків. Ну тоді давайте вже десять, щоб вони точно наїлися вже, були ситі, добрі до мене. І я більше не буду їсти їх торти, їх їжу взагалі чіпати не буду. Та свинки, в мене морква, підходьте. А, вже два клієнта є. А чому я одразу вас не помітив? Давай, і тебе також. Іде, іде, о, молодець, і тебе також. А ну-ка, треба, о, обережно, можна тут впасти. І давайте забираємо, не можу поки що забрати. Треба поставити ґрунт і тепер... Так, ну-ка, і тепер, о, забрав. Свинки, свинки, хто ще хоче моркву? Кавун вам дасть моркву безкоштовно. В мене, звичайно, одна є. На тобі. О, і давай одразу до кавунчика. Все, одинадцять є, я більше не можу. По одному шматку вам вистачить, я думаю. Ви ж не товсті, <laughs> все ж таки. Тому давайте якось обережненько, друзі, ось таким чином повертатися. А давайте ось так от швидко. Хопа, хопа, підстрибуємо просто до... До, до землі. Так, до землі підстрибуємо. Так, і дивіться, як я можу. Це паркур. Хопа! Селянин, ти де там? О, на, забирай всі речі, ти сам вмієш це робити і... Ох, випускай мене вже звідси.
Молодець, кавуне, і останнє твоє завдання.
Яке ще останнє завдання? Ну підійшов сюди. Ви ж казали, зі свининою було останнє завдання.
Та я жартую.
Щось ви сьогодні занадто веселі, друзі, подивіться, як я тут взагалі виживав. <laughs> Дивіться, що я робив, щоб просто добути свинину. Я вам сьогодні показав просто все, що тільки міг в цьому перевернутому Майнкрафті, і сподіваюся, що вам ця ідея сподобалася, тому що мені сподобалося. Так, мозок тепер треба, ну, знову повертати на сто вісімдесят градусів, як він і був раніше. <laughs> Тому що я вже перевернувся, як ви бачите. Слухайте, так незвично в такий майнкрафт грати, я вам серйозно хочу сказати. Зараз я дивлюся на ось цей наш майнкрафт, звичайний, так, звичний нам. Ну і також щось дивно. Ну взагалі все дивно для мене. Мені здається, треба зараз відпочити, то-, тому що складний, складний такий був, знаєте, цей перевернутий майнкрафт, але сподобалося, мені сподобалося, в нього сто відсотків треба було пограти, я пограв. І якщо ви додивилися до цього кінця, друзі, просто молодці. Напишіть, до речі, у коментарях, якщо ви все ж таки додивилися, мені потім просто буде цікаво почитати коментарі, хто додивився, хто не додивився, тому що перевернутий майнкрафт це якось дивно, і не всім це може сподобатися, я так думаю, але мені дуже сподобалося, я обожнюю такі незвичайні речі. Ну а тепер, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кевін. Всім до побачення, друзі.